Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні разом з вами ми будемо вивчати християнський банс. Сьогодні наш банс називається «Бог створив світ». І там є такі основні рухи. Перший рух – ми ставимо руки в боки, йдемо спочатку в одну сторону, а потім іншу, високо піднімаючи ніжки. Раз, два. Раз, два. Потім ми робимо спочатку крок вперед, а потім просто ставимо ніжку, не ступаючи на неї. Раз, два. А потім те саме робимо назад. Раз, два. Ще раз. Раз, два. Раз, два. Це всі основні рухи, а тепер йдемо танцювати банс разом з усіма нашими дітками.
Спочатку не було нічого, над безоднею дух ширяв. Спочатку було темно, темно, потім Бог світ творити почав. Перший день створив він світло, на другий день хмари повітря, на третій день землю та море, а на четвертий місяць сонце та зорі. Перший день створив він світло, на другий день хмари повітря, на третій день землю та море, а на четвертий місяць сонце та зорі. Бог поглянув на все це, і припало воно йому до серця, і вирішив він натхненно творити далі щоденно. На п'ятий день створив він рослини, на шостий день звірів людину, на сьомий день Бог відпочив, жити в любові нам заповів. На п'ятий день створив він рослини, на шостий день звірів людину, на сьомий день Бог відпочив, жити в любові нам заповів.